Всім привіт! Часто була така проблема, що ви чистите пам'ять на телефоні, а його все одно не вистачає. Ви видаляєте застосунки, видаляєте фотографії, все видаляєте, а пам'яті все одно не вистачає постійно. Сама часта проблема в тому, що це, звісно, відрізняє iPhone від Android трішки, але прикол в тому, що коли ви видаляєте якісь відео або фотографії з галереї, вони, звісно, попадають в корзину. І деякий час там до автовидалення зберігається. Це може бути 30 днів або неділя. Дефолтно 30 днів, в принципі, але там можна це налаштувати. І так, це якби у нас самий низ, да, в галереї. Але якщо ще так потягнути вниз, то у нас тут доп. Налаштування є. І так, бачите, у нас тут є корзина. Ми натискаємо сюди. В моєму випадку тут нічого немає, але у вас тут буде купа фотографій або відео. Для прикладу, ми видалимо щось, от, видаляємо, якби видалили, звісно, пам'яті должно бути більше, але насправді ні, ось воно зберігається тут. Тому, щоб видалити вже повністю, ми ще раз натискаємо і видаляємо. Звісно, можна Select або вибрати і вибрати багато фото і відео і видалити це відразу. Ну і, звісно, recovery. Відновити можна. Це так, додатково до ваших знань, що можна так робити. Тому якщо ви видаляєте відоси, видаляєте, а пам'яті все одно не вистачає на телефоні, тому часто ошибка це те, що їх не видаляють в самій корзині. Так, в принципі, якщо ви видаляєте застосунки, то вони видаляються повністю. В цьому проблем немає. Тому, надіюсь, це відео було для вас корисним. Всім гарного дня!